Хлопчата та дівчата, всім алоха! Вітаю вас на каналі Skorokhod TV. Друзі, хочу всіх привітати з новим 2026 роком, побажати всім головне миру, благополуччя і здійсненню всіх бажань. Дякую, що ви ставите лайки, підписуєтеся, коментуєте відео, підтримуєте мій канал. А ми починаємо сьогодні Construction Simulator четверту серію. Зараз я тобі розкажу, покажу, що ми зараз робимо, щоб ти був в курсі, і ми продовжуємо з тобою виконувати місію далі. По задачі я взяв місію побудувати відкритий склад. Жирна місія була на 717 тисяч. По етапам виконали декілька етапів. Ми перше це засипали землею, прибрали зайве сміття, також поставили колони, 40% місії зробили. Також із оновлень я купив собі бетононасос. Також ще я в планах хочу купити кран, тому що в більшості місій він потрібен по прогресу. Нам потрібно, щоб зробити рівень S, треба виконати ще дві цілі. Це оновити офіс і трак на розширення. Ми вриваємося у четверту серію Construction Simulator. Так, нам тепер потрібно <clears throat> доставити і розподілити гравій. Погнали з тобою за гравієм. Ставимо мітку. Сідаємо з тобою в нашу автівку. Зараз ми тут купимо гравія. Скоріше за все, нам потрібно буде декілька разів приїхати за гравієм. Під'їжджаємо до гравія і заповнюємо нашу автівку. Дивимося по прогресу. В правому нижньому куті показується шкала. Мінус 9000.
Приїхали ми з тобою на наше будівництво. Зараз ми висипемо з тобою гравій. Готово. Їдемо за новою партією гравія. Я думаю, скоріше за все, нам з тобою прийдеться взяти кредит під 2% 250 тисяч. Тому що мені здається, що нам з тобою не вистачить коштів. <clears throat> Плюс, я думаю, що, скоріш за все, зараз я орендую, поверну кран і орендую більшу вантажівку, тому що, на жаль, це ми будемо досить довго з тобою возити. Зараз підемо, подивимося, возьмемо більшу вантажівку. Прям максимально більшу. Переміщаємо з тобою в оренду. Взяли ми в оренду отакий от огромний самосвал. Я сподіваюся, що будемо ми перевозити швидше гравій. Зараз подивимося з тобою, отакий він всередині. Переламний. Це прям машина така мощна. Їдемо тоді, наповнюємо її гравієм. Ой-ой-ой, який він огромний.
Готово. Так, друзі, ставимо ставки. Наскільки... Ага, мінус 18 тисяч. Ну це він майже як два тих причепа. Заїжджаємо. Готово. Висипали ми з тобою щебінь. Нам ще, я сподіваюсь, один раз. Готово. Так, нам ще треба засипати одну область. Красунчики.
Друзі, зараз ми спробуємо трохи розгребсти. Все. Фу, супер. Ну ми красунчики. Виконали завдання. Так, нам потрібно уплотнити гравій і палетно достать палетну древесину. І ми з тобою зараз виконаємо місію і уплотнимо гравій. Беремо ось такий уплотнитель гравію, беремо його в оренду. Готово. Наш уплотнитель. Сідаємо. Зараз ми з тобою подивимося, який він всередині. О, такий от прикольний уплотнитель. Добре, тоді зараз ми погонимо його на наше місце будівництва, на нашу стройку. Будемо уплотнювати гравій наш. Тоді починаємо уплотнювати гравій.
Готово. Першу ділянкою ми справилися. Зараз ми закінчимо із другою. Є, супер. Справилися ми із тим, що уплотнили ґрунт. Зараз ми з тобою перейдемо до етапів, це з палетами і бетонні конструкції. Готово. Зараз ми з тобою розпакуємо будівельні матеріали. Готово. Нам треба розмістити дерев'яні балки і угловий елемент бетонної стіни. Зараз ми це все з тобою зробимо. Готово. Зараз тепер з балками розберемось. Є, супер, балки ми закінчили. Тепер нам потрібна палета з листовим гофрірованим металом.
Тепер нам потрібно з тобою перекрити кришу. Зараз ми це зробимо. Справились ми з тобою з цим завданням. Тепер нам потрібно перше це доставити снопи сіна і друге це вигрузка піску. Добре, їдемо тоді з тобою за піском. Під'їхали ми на копалини. Зараз ми на кар'єрі нагрузимо піску. Нагрузили ми піску. Зараз у нас на балансі доступно 602 тисячі. Я сподіваюся, що після цієї місії ми закриємо з тобою кредит. Пісок ми привезли. Тепер нам з тобою залишилося тюки. Знайшли ми з тобою тюки сіна, їдемо на поле.
Я сподіваюся, що нам влізуть всі, щоб ми подвічі не їздили. О, все. Готово. Yes. Супер. Клас. Ну ми вообще монстри. Виконали з тобою завдання. Прибираємо техніку. Зараз ми поговоримо з бригадиром. Блін, ну клас, я задоволений нами. Що ми знайшли з тобою багу. О, прикольно, який тут новий у нас бригадир. Є, супер. Виконали з тобою ще одну місію. Круто. Та, у нас з тобою на даний момент 625 тисяч. Давай з тобою тоді повернемо борги. Компанія фінанси. Готово, ми з тобою повернули кредит. На даний момент у нас 375 тисяч. Ми з тобою супер-пупер монстри. Ми проробили дуже великий об'єм роботи, заробили бабла, оновили свій рівень ДС, але нам потрібно виконати наступне завдання по будівництву будинка, жирне завдання майже на мільйон, і потім, скоріш за все, ми зможемо взяти з тобою завдання від Хейпа на розширення. Ми зможемо наймати роботників, будемо вже, скажімо так, стратегією, дивитися свої фінанси, більше працювати в офісі, а не на техніки. Дякую, що дивився. Підпишись, постав лайк, підтримай мій канал. До наступної серії і па-па на каналі Skorokhod TV. Бережи себе.